Контролери пальника чи то горілки бувають старі, протезовані і молоді. І всі три варіанти бувають неробочими. Медок, добрий медок, Honeywell. Контролер пальника, доволі таки непоганий, промисловий. Колись в мене такі вже були, але я тоді ще не опустився до рівня блохера. Тому давайте будемо дивитися. За словами головного інженера, воно було замочено. І якщо по тих стариках сумнівів немає, то оцей молодняк виглядає сухеньким. Але не працює. Як саме, не знаю, буду ще уточнювати. І маю їх можливість обв'язати повністю на столі, тому будемо перевіряти, дивитися. Складається з двох плат, плати спаяні. На верхній платі силова частина фактично тільки жменя релюшок. Бачу спалені доріжки-запобіжники. Це штовхач, ми його собі регульнемо. Процесор з кварциком, блок живлення десь тут був внизу, ось він організований. І це не ті, що я робив, принаймні цей молодняк в мене ще не був. А оці старічки з якимись додатковими дротами, не здивуюсь, якщо колись були і в мене, але це не точно, бо інженер мені не знайомий. Тобто цю людину я бачив вперше. І навряд чи ці блоки ремонтував я, бо ці ремонтували. О, тут інша модифікація, інший процесор стоїть. Робили грамотно, ось навіть лаком заливали і фіксували. Видно, прогари вирізали. Тобто хтось толковий робив. Але вічного нема нічого. До речі, гарантійна пломба є, можна попробувати глянути, в якому році це робилося. Не позначено, незрозуміло. Наклейка відносно свіжа. двадцятим роком датована. Що ж, значить, не я один ідіот такі контролери роблю. Хоча вони не дешеві і, в принципі, їхнім ремонтом є сенс. Ох, красиво! Тут красиво. Влупило красиво. Ну що ж, будемо розбиратися, дивитися. Кнопку таку пацавату поставили. Навіть дуга гуляла, ось видно. А третій. В третьому пахне горілою платою, це явно було замикання і теж ось видно прогар. Шанс на успіх в таких контролерах високий, тобто я їх робив теж не мій. Теж не мій, бо нема моєї гарантійної наклейки. Штовхач оплавлений навіть, нічого собі. Ну що ж зробиш. Коротше, будемо ремонтувати.
Морозилка є як на англійській, так і на російській мові. От циклограма алгоритму роботи, все розписано, відповідно на столі обв'язати не проблема. Для різних модифікацій можуть бути певні відмінності. Моргання – це просто винос мозга, тому що враховується як пауза її довжина, так і довжина світіння світлодіоду. Причому для різних версій і ревізій коди є різні. Тут просто можна зламати голову. Ну, але, як то кажуть, потрохи розбираємося і робимо те, що маємо зробити. І так, рідненькі, треба пробувати, як воно працює. Повідновлював той, що найменше пошкоджений. Вмикаю. В мене засвітилася лампочка позаду, це є вентилятор. Вентилятор робить продувку. Схема відморгу є купу різних режимів з рахуванням довжини і паузи, тому це тяжко усвідомити. Кожна лампочка за щось відповідає. Вентилятор ви вже познайомились, а це аварія. Ця кнопка називається по-польськи «Kiedy wessała mego druta, to byłem pod siódmym niebem». Тобто кнопка пресостата вакууму. Коли я її нажимаю, то система мала би зрозуміти, що в неї було замикання пресостата. І відповідно двигун створив вакуум. Чекаємо, поки пройде продувка. Далі має запуститися підпал і відкритися клапан газовий. Тобто мають загорітися дві лампи, одна з них короткочасно. Є, загорілася. Тепер включився газ і треба подати полум'я. Є, підпал згас, газ подається. Четверта лампочка, додатковий клапан, вона не знаю в якому режимі, може і не працює. Ага, ось пішла друга потужність, тобто був розпал пальника горілки, а тепер на, на всі гроші гайцує газу дало максимум. Якщо в нас щось станеться, чи пропаде вакуум, чи пропаде детекція полум'я, ми маємо впасти в аварію. Гоба, є аварія. Перепідключення живлення не допоможе, йде короткотривала продувка і аварія, і щоб воно все знову почало нормально працювати, мусимо ресетнути. Є, пішла продувка, створили вакуум, чекаємо, коли воно запуститься повторно. І попробуємо зімітувати пропажу вакууму, або так само, якщо зараз імітувати полум'я, тобто полум'я до того, як подалася напруга на клапан, буде аварія. Продувка триває запрограмований час, тому це може бути довго. Самий простий відремонтував. Де є газ? Давай, включився газ і появилося полум'я. Щоб не зіскочило мені. Зараз включиться другий клапан газовий.
Вентилятор весь цей час працює, це нормально. І тут в нас пташка какнула в комен, і комен забився. Пропало. Гоба, є, аж дим пішов. Точно працює правильно. Аварія. Перший збираю, йду займатися сексом з ось цими такими красавчиками. Другий блок старіший. Відновив, пробую включати. І ніфіга, ще не все повідновлював. Треба шукати далі. А з тим блоком в мене засада. Перетряс вторинні живлення, блок живлення в порядку, під релюшкою вичистив. Все відновлено, напруги піднімаються, тридцять вольт є на нестабілізованому для двадцятичотирьохвольтових релюшок. п'ять вольт є для периферії, а на процесор два і сім, по-моєму, вольта. Напруга якась нетипова. Конденсатори один виміняв, решта живі, тут проблем немає. І він взагалі навіть не виводить ніякої індикації. Коротше, треба танцювати, живи, дивитися, що з живленням процесора і чи не прилетіло процу, бо периферію повимінював, що було, почистив, блок живлення працює, а він не кашляє. Його поки в сторону і буду братися за третій. Ах, яка тут красота! Цікаво, чи воно коротнуло, чи не встигло. Третій повідновлював по живленню, і він як мінімум стартує, тому треба розпаювати і дивитися далі. Ще одна спроба, послідовність деяких ось цих ламп може помінятися, але нас це не турбує. Пішла продувка, появився вакуум. Чекаємо, коли завершиться продувка. Треба пам'ятати, що воно під напругою мережевою ноль фаза може бути переплутаною, тому тут акуратно. Довго старту нема, то така довга продувка, чи є якась проблема. Поки що не зрозуміло. Чекаю. Є перший, давай другий. Є, пішла. Бачимо газ. Газовий клапан відкритий, вентилятор працює, аварії немає. Зараз має дати більше газу. Є більше газу. І тепер пропадає в нас тяга. Воно падає в аварію, засвітило лампочку аварії. Другий відремонтований. Мию, запускаю лаком і збираю. А от, точніше, третій відремонтований. А з другим, з другим досить цікаво. Діоди не світяться, жодних реакцій немає. Ще перевірю генерацію, повторно на свіжу голову пройдусь по платі. І якщо ні, то ні. Тому що, як то кажуть, вічного немає нічого. А ось і поборов третій блок. Якщо довго мучитись, що-небудь получиться. Перезапускаю.
Так, є продувка, появився вакуум. Тут треба вважати, не пам'ятаю, чи згадував, непрямий зв'язок виходів до пінів збоку в цій ревізії. Треба бути дуже акуратним, щоб неправильно не розпаяти, не замкнути. Продувка тут досить довга, моргає інша ревізія, до речі, трохи інакше, треба в інструкцію дивитися, бо там цілий геморой, зараз може покажу. Є іскра пішла, газ пішов, тепер треба полум'я. Є полум'я, підпал пропав. Чекаємо, коли вийде на максимальну потужність, тобто другий газовий клапан має відкритися. Є другий газовий клапан і десь щось пропало, десь пропала іонізація. Є, вирубало і впав в аварію. Працює.